До нас звернулася пацієнтка. Пройшло 3 місяці від моменту пройденої операції, було проведено малоінвазивне ендопротезування лівого кульшового суглобу.
Так.
Лівого кульшового суглобу. Пацієнтка після білатерального ендопротезування. Пацієнтка вже ходить самостійно, без допоміжної опори, відновлюється, проходить процес повної реабілітації та буде виходити на роботу. Скажіть мені, будь ласка, за ці 3 місяці як у вас покращилось ваші відчуття чи ні?
Да, дуже добре стало, нічого мене не безпокоїло. Я собі ходила з ходунками зразу, а потім з паличкою, а зараз і без.
Да, прекрасно. Задоволені те, що зробили операцію?
Да, да, дуже задоволена.
Можете порекомендувати?
І рекомендую людям, приходьте, робіть. Дуже спеціалісти хороші, і відношення, все дуже добре, дякую. Будете задоволені.
Дякую, нам дуже приємно. Ми бажаємо вам міцного здоров'я, всього самого найкращого, щоб ви вже повністю відновилися від цього і вже працювали і ходили задоволені.
Дякую, і вам теж доброї роботи, щоб пацієнти були хороші всі, і відгуки гарні.
Дякую.
І скільки дивилася, і так дуже все добре. Дякую.
Дякую.
Ось пройшло 3 місяці після операції. Це я так ходжу, все добре.